За – двісті вісімдесят три Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Після того, як Верховна Рада ухвалила в цілому проект закону про посилення мобілізації, було запропоновано розглянути три законопроекти військового спрямування.
А повномасштабне вторгнення показало, що великою мірою українське законодавство не готове до такої війни. Тому дуже багато норм довелося переписувати, але ці потреби виникають в полі. Тобто спочатку йде практика, на якій всі починають розуміти, що треба змінювати закон, а потім змінюють закон.
Вчора відбулося засідання комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, на якому було розглянуто ці законопроекти. Законопроект сто одинадцять сорок чотири пропонує надати Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації можливість здійснювати закупівлю всіх без винятку безпілотних летальних апаратів, засоби РЕБ та іншу військову та спеціальну техніку для сектору оборони.
Якщо вести чесну розмову з суспільством, якщо говорити і комунікувати ті питання, які потрібно впроваджувати, то я впевнена, що відверта розмова з суспільством дала б можливість адекватно реагувати на всі потреби Збройних сил України.
Дискусії почалися одразу. Членкиня Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки Ірина Фріз назвала законопроект прикладом того, як благими намірами мостять дорогу до пекла.
Це приклад того, як благими намірами мостять дорогу до пекла. Зокрема, його нормами де юре пропонують Де Ес Ес Зе І зробити міні-Міноборони в сфері формування політики в секторі оборони, надати можливість здійснювати закупівлю всіх без виключення Бе Пе Ел А, РЕБ, а також іншої військової та спеціальної техніки для сектору оборони.
Другий законопроект, який планують розглянути, стосується початкової загальновійськової підготовки.
Розглядалися різні моделі різних країн, наскільки я пам'ятаю, але ми не можемо імплементувати, ну, на сто відсотків модель тієї чи іншої країни, бо в нас інші реалії і в нас інший ворог. Єдине, в чому, ну, всі сходяться, в тому, що українці мусять бути масово готові, да, тобто не тільки професійна армія, а взагалі українська нація повинна бути готова до того, щоб чинити опір ворогу і боронити свою державу.
Нагадаємо, в Україні для всіх чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років запроваджують базову військову підготовку з першого вересня двадцять п'ятого року. Така підготовка буде замість строкової служби.
В ідеалі, щоб підготовлене було все українське населення, тому що, ну, ми же всі е, не плекаємо ілюзій, що е, навіть після перемоги війна не закінчиться. У нас е, загроза з боку Росії буде завжди, тому ми повинні бути завжди всі готові.
Під час підготовки чоловіки будуть вивчати предмет «Захист України» та брати участь в військово-патріотичних заходах. Програми захисту України розроблятимуть спільно з українським Міноборони.
З великою ймовірністю повинні врахувати вже е, от реалії цієї війни. У нас немає іншого виходу, крім як мілітаризувати державу. І після нашої перемоги не можна буде розслаблятися. Ми повинні розуміти, що ми тепер завжди, маючи такого ворога, повинні бути підготовлені фізично, економічно і, безумовно, у військовому розумінні мусить бути зброя своя.
Найдискусійнішим виявився законопроект щодо введення військового обліку.
У нас є багато реєстрів, де зібрані персональні дані осіб, але вони збираються до певної межі, тобто законом встановлюється, які саме дані можуть збиратися, да, а які дані є захищеними, і поширення таких даних або збір таких даних е, буде вважатися порушенням закону.
Законопроект сто одинадцять сорок три пропонує повернути майже всі пункти щодо персональних даних, які вдалося виключити під час попереднього розгляду.
Уже не за згодою громадянина, а в обов'язковому порядку пропонується надавати відомості про членів сім'ї призовника, військовозобов'язаного, резервіста, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, серія та номер паспорта, дата його видачі, реєстраційний номер облікової картки платника податків.
Депутатка уточнила, що згідно з законопроектом до реєстру також вноситься інформація про примусове виконання рішення щодо особи боржника, про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, про дату виїзду за межі України та дату повернення, про досвід роботи за фахом. Ганна Маляр, екс-заступник колишнього міністра оборони Олексія Резнікова, зазначила, що важливо не переходити за межі дотримання прав людини.
Тут важливо не переходити за межі, да, охорони і дотримання прав людини. І якщо ми говоримо не тільки про військовозобов'язаного, а його і родину, то так само важливо дотримуватися норм, які, по-перше, вже встановлені українським законодавством щодо збору персональної інформації. І друге, важливо дотримуватися дійсно тих принципів, які встановлені Конституцією України.
До реєстру також планують подавати відомості про батьків призовника або військовозобов'язаного, опікунів, усиновлювачів, піклувальників, а також дітей. Але чи конче потрібні державі такі дані?
В умовах війни такі дані потрібні для того, щоб ефективно і оперативно здійснювати сам процес мобілізації. Чи потрібні державі для цього дані про родичів?
З великою ймовірністю ні, бо якщо державна інституція без родичів не може комунікувати з самим військовозобов'язаним, значить, це якісь проблеми в системі комунікації. Якщо ми говоримо про повнолітніх, тоді зовсім інша ситуація. Тоді людина сама повинна бути спроможна з'являтися, повідомляти про себе, там, реєструватися, давати дані без інформації про її родину.
Депутатка Фріз вважає хибною нормою цього законопроекту зняття заборони на обробку інформації, що становить державну таємницю. Чи будуть жорсткі перевірки та обмеження, дізнаємося згодом. Наразі Міноборони надіслало лист з зауваженнями. Головне науково-експертне управління проводить експертизу всіх законопроєктів, внесених до Верховної Ради України. Тому всі подані законопроекти будуть опрацьовані.